Заступник держсекретаря США і колишній посол США в Україні Джеффрі Паєтт привітав позицію Єврокомісії щодо завершення контракту на транзит російського газу через Україну. США сподіваються, що закінчення контракту на транзит газу РФ через Україну стане потужним кроком до завершення епохи залежності Європи від російських енергоресурсів. Контракт України та Росії на транзит газу спливає 1 січня 2025 року. Європа вже вжила кроків, щоб підготуватись до зупинки транзиту. Частка російського газу в Європі знизилась до 6%, а російського газу, що йде через Україну, до 4%. Найбільш вразливими вважаються Австрія та Словаччина, які закуповували понад 90% газу з Росії минулого року. Через побоювання щодо поставок газу Росією, парламент Молдови в п'ятницю, 13 грудня, проголосував за введення надзвичайного стану в енергетичному секторі, побоюючись про забезпечення газового постачання до Придністров'я, яке контролює Росія. Словаччина та Угорщина докладають зусиль на державному рівні, щоб Україна продовжила транзит російського газу. В понеділок прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо поговорив телефоном про це з українським прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. Протягом вихідних Фіцо сказав, що його країна веде дуже інтенсивні переговори, щоб Україна продовжила транзит російського газу у 2025 році. Шмигаль в понеділок в соцмедійному дописі відкинув можливість продовження угоди з «Газпромом». Він, однак, заявив, якщо Єврокомісія офіційно звернеться до України щодо транзиту будь-якого іншого газу, крім російського, ми, звичайно, будемо це обговорювати та готові досягти відповідної домовленості на основі принципів енергетичної безпеки як усього Європейського Союзу, так і кожної європейської нації. У вівторок низка компаній Угорщини, Словаччини, Австрії та Італії звернулись до Єврокомісії з листом, в якому нарікають, що завершення угоди призведе до підвищення цін для споживачів у Європі і ускладнить постачання газу. Про те, що ЄС готується до завершення контракту, на вихідних заявив також єврокомісар з питань енергетики Ден Йоргенсен, який заступив на свою посаду на початку грудня. Йоргенсен сказав, що його основним пріоритетом є повністю розірвати енергетичні зв'язки ЄС та Росії. Паєтт, який впродовж останніх 2 тижнів вів перемовини в Європі та Азії, впевнений, міжнародна спільнота продовжить затягувати зашморг, щоб позбавити Росію надходжень від енергоресурсів.
Ми зробимо все можливе, щоб зменшити енергетичні надходження Путіна, за які він купує ракети з Північної Кореї та російські дрони, які щодня руйнують українську цивільну інфраструктуру, каже Паєтт, який раніше був послом США в Україні. Про те, як тримається українська енергосистема після трьох масштабних обстрілів за менш ніж за місяць, про майбутнє американської допомоги та чи справді Європа готова відмовитись від російського газу, Джеффрі Паєтт розповів в інтерв'ю журналістці Української служби голосу Америки Оксані Бедратенко. Далі подаємо згенеровану нейромережею аудіо-версію інтерв'ю, а ви тим часом поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на канал.
В останні тижні Росія провела декілька масованих ударів по українській енергетиці. З усією підготовкою до зими та допомогою союзників, наскільки стійкою виявилась енергосистема України?
Перед цією зимою ми знали, що цей період буде дуже крихким. Але гарна новина, гадаю, в тому, що підтримка України, підтримка працівників української енергетики є найбільш потужною за весь час. В п'ятницю 13 грудня вчергове ми побачили жорстокий напад на українську енергетику, особливо атаки зазнала Західна Україна, Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ. Наскільки мені відомо, більшість цих російських ракет та дронів перехоплено. Це показує, наскільки Україна стала ефективно відбиватись. Але проблема в тому, що якщо навіть одна чи дві боєголовки прорвуться, це може завдати надзвичайної шкоди. Зараз найбільш сувора частина зими. Тому ми знаємо, потрібно працювати разом. Я щойно повернувся з двотижневої поїздки, я був у Токіо, а перед тим – в Парижі та Лондоні. І я постійно чув від наших партнерів по групі семи, що вони чітко зосереджені, щоб робити все можливе, аби спроби Росії перетворити зиму на зброю зазнали поразки.
Якщо дивитись у наступний рік, Україна може отримувати менше допомоги від США, чи готові Європа та інші союзники збільшити підтримку енергетики України?
Всі вже нарощують допомогу. Як ви знаєте, держсекретар Ентоні Блінкен та міністр закордонних справ України Андрій Сибіга підписали другий меморандум про допомогу для енергетики. В ньому передбачено 825 мільйонів доларів додаткової допомоги для енергосектору. І це лише від Сполучених Штатів. Зараз ми виділяємо ці кошти на фінансування пріоритетних напрямків, таких як пасивний захист, додаткове ремонтне обладнання, довгострокове зміцнення через збільшення ролі приватного сектору та підтримку уваги уряду до реформ. Цей дуже високий рівень допомоги від Сполучених Штатів перевершує допомога від інших партнерів по групі 7+. Це справді важливо, не лише Сполучені Штати надають допомогу, а насправді більшість допомоги для української енергетики надходить від інших країн, партнерів по G7+.
У цьому меморандумі багато уваги приділяється захисту українських компаній від політичного впливу. Наскільки важливі для України реформи під час війни?
Як ви знаєте, я працюю над цими реформами вже 10 років, тому я можу оцінити досягнутий прогрес, і він реальний. Подивіться, наприклад, на ріст цифр видобутку нафтогазу, можливо, це покращення видобутку, а, можливо, краще управління. Це може бути тому, що раніше видобуток йшов на сторону і прозоро не декларувався. Однак, в будь-якому випадку, це позитивно, треба багато ще зробити. Ми дуже уважно слідкуємо за обранням керівника Укренерго, наприклад. Тривають реформи всіх державних підприємств, і тут особливо важливий Енергоатом. Отже, Рим будувався не за один день, і Україна не стане членом Євросоюзу за один день. Однак, виконання прагнень українського народу під час Революції Гідності, яка відбувалась, коли я був послом США у Києві, є так само важливим сьогодні, як і завжди. І приведення української енергетики до найвищих стандартів ОЕСР – це невід'ємна частина ширшого процесу вступу до ЄС.
Контракт на транзит газу між Росією та Україною закінчується цього року. Чи готова до цього Європа, адже вже є тиск на Україну продовжити транзит? Чи настане кінець залежності Європи від російського газу?
Я справді на це сподіваюсь. Важливо, що тиск йде лише від однієї чи двох країн. Сигнал від Єврокомісії дуже чіткий. Я з радістю сприйняв заяву новопризначеного єврокомісара з енергетики Йоргенсона на цих вихідних. Він дуже чітко сказав про необхідність поетапно усунути залежність в газовій сфері, в ядерній сфері та усі форми залежності від російських енергоресурсів, щоб відповідно до мети ЄС вийти на нуль до 2027 року. Очевидно, Брюссель та Київ повинні ухвалити певні рішення в наступні пару тижнів. В довгостроковій перспективі, очевидно, торгівля енергоресурсами і особливо газом була основним вектором впливу Росії на українську економіку з часів здобуття незалежності. То чому, заради Бога, когось може цікавити продовження цих відносин?
Європа почала купувати більше зрідженого газу в Росії. Чи є плани наростити санкції проти російських проєктів зрідженого природнього газу?
Ми вітаємо кроки Європи. Зараз ЄС ввів 15-й пакет санкцій, і він досить суттєвий. Я казав публічно декілька разів, що буде більше санкцій від адміністрації Байдена. Я цілком у цьому впевнений. Ми тяжко працюємо, щоб втримати єдність між Вашингтоном, Брюсселем та Лондоном.
Я 2 тижні тому про це говорив у Європі. Темп співпраці у всіх різний. Однак, навіть Японія, і я про це говорив з міністром енергетики і міністром закордонних справ Японії в четвер та п'ятницю, навіть Японія, яка отримує приблизно 10% свого газу з Сахаліну, навіть вона чітко усвідомлює, що Росія – ненадійний постачальник. В перспективі всім потрібно шукати альтернативні джерела, і Сполучені Штати тут відіграють важливу роль. Мені приємно було почути, що єврокомісар Йоргенсен також говорив про важливу роль американського зрідженого газу в рішенні для європейського газопостачання. Тому я глибоко переконаний, що ми продовжимо затягувати зашморг. Ми зробимо все можливе, щоб зменшити енергетичні надходження Путіна, за які він купує ракети з Північної Кореї та російські дрони, які щодня руйнують українську цивільну інфраструктуру.
Перевірте, чи ви підписані на канал, та поставте вподобайку.